Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Аграрії втретє розпочали посівну в умовах воєнного стану. Як підготувались? Про ціни на пальне та посівний матеріал, яким культурам надають перевагу, які виклики мають і як їх долають, будемо далі говорити з керівниками господарств і не тільки. У Кіровоградській області посівну почали десять господарств, усього їх три з половиною тисячі. За два роки повномасштабної війни адаптувались до роботи в умовах воєнного стану. Блокада портів, пошук альтернативної логістичної мережі для експорту, коливання цін на пальне, добрива, посівний матеріал. Все це внесло корективи в роботу, технологію вирощування, щоб не тільки працювати, а й отримувати прибуток, розповідає керівник агрогосподарства Микола Макодзеба.
Вносить більше добрив на гектар, куплять краще насіння, яке дає теж плюс від цього. І таким чином ми маємо урожай.
Серед головних проблем посівної цього року називає людський ресурс – дефіцит працівників.
Керівник цього господарства у цьому році виповниться вже тридцять шість років. Тому, коли я починав, було сімдесят шість чоловік механізаторів. Сьогодні їх дванадцять.
Бронювання допомагає зберегти той мінімум, який дозволяє сіяти. Де це можливо, людей заміняє техніка. Торік у цьому господарстві мобілізували на фронт третину з вісімнадцяти працівників – трактористів, механізаторів та водіїв. Інших вдалося забронювати.
Ми, так як і по закону положено, десь біля п'ятдесят відсотків до працюючих заброніровані. І я так думаю, що ми впораємося з нашими завданнями, які стоять перед нами: виростить урожай хороший, заплатить податки, заплатить хорошу заробітну плату.
В минулому році в нас забрали двох механізаторів, трьох водіїв.
Керівникам господарств потрібно заздалегідь дбати про бронювання працівників під час воєнного стану, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Забронювати можуть на термін до півроку. Механізм такий. Підприємство звертається до органу, який видав йому мобілізаційне завдання. Це районна військова адміністрація або обласна військова адміністрація, або орган місцевого самоврядування. Далі списки передають у Генеральний штаб. Генштаб розглядає їх або робить зауваження. Потім передає Міністерству економіки. Кінцевий результат процедури бронювання – це наказ Міністерства економіки.
Бронюється кількість працівників не більше, ніж п'ятдесят відсотків від кількості зобов'язаних. То якщо є обґрунтування, Генштаб при розгляді цих списків може, може зауважити на те, що дійсно підприємство критичне і забронювати більше, ніж п'ятдесят відсотків.
У Кіровоградській області нині є потреба майже у півтори сотні трактористах, механізаторах та водіях. Така була й торік. Це дані від представниці Центру зайнятості Тетяни Кеслер.
Працюємо над їх комплектуванням. Частина осіб підбирається з числа зареєстрованих безробітних, а частина підбирається з вільного ринку.
Пропонують людям, які працюють і мають бажання отримати нову професію в агросекторі, скористатися безплатними ваучерами на навчання, оплачує держава.
Сума вартості ваучера складає більше тридцяти тисяч гривень. Термін навчання від півтора місяці до семи з половиною місяців.
Посівна на Кіровоградщині розпочалася на два тижні раніше, ніж рік тому. Аномальна тепла погода у грудні, на початку січня та у лютому, плюс одинадцять градусів, сприяє початку посівної у першій половині березня, говорить завідувач відділу рослинництва Інституту сільського господарства в Кропивницькому районі Назар Умрихін.
Потрібно, щоб ґрунт був фізіологічно стиглим, щоб коли ми проводимо верхнє розпушування ґрунту, щоб грудочки були розміром не більше двох-трьох сантиметрів і не налипали на робочі органи посівних агрегатів.
Враховуючи теплу зиму, у березні аграріям радять сіяти ярий ячмінь та пшеницю, горох і овес.
Сьогодні надактуальним є те, що потрібно сіяти саме ячмінь ярий, так як в осінній період були великі площі недосіву саме озимого ячменю, тому все-таки аграріям потрібно звернути увагу на цю культуру. Актуальним, як на даний рік, є також сівба пшениці ярої, тому що погодні умови сприяють цьому.
А ще рекомендують використовувати вітчизняний, а не іноземний посівний матеріал.
Які виведені саме в цих умовах, вони є більш жаростійкими, посухостійкими і мають високий нижній поріг урожайності.
Аграрії Кіровоградської області розпочали посівну з ярого ячменю та гороху.
Горох розпочали сіяти тому, що для нього підходяща погода в цьому році.
Трошки зменшили сої, але в основному у нас кукурудза, соняшник, ярий ячмінь, яра пшениця, озимі і ріпак у нас є.
На Кіровоградщині зменшаться поля під зерновими, такі ж площі, як і торік, будуть бобових. Переважатимуть технічні культури, аналізує керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Під більш рентабельними культурами це соняшник і соя.
І під цукровими буряками на півтори тисячі гектарів.
Порівняно з минулим роком господарства області прогнозують зменшити посіви зерновими на майже п'ятдесят п'ять тисяч гектарів, це сім відсотків, кукурудзою на понад дванадцять тисяч гектарів, майже на чотири відсотки менше. Збільшуються площі під сою на тридцять чотири тисячі гектарів, це плюс тридцять п'ять відсотків. Площі соняшника збільшаться на тридцять тисяч гектарів, майже п'ять відсотків, та цукровий буряк на півтори тисячі гектарів, п'ять відсотків. На площі посівів впливає і ситуація з реалізацією вирощеного. Продати вдається не все і за цінами нижчими, ніж до початку повномасштабної війни, говорить керівник агрогосподарства Микола Яценко.
Фуражна пшениця четвертого класу треба здати не менше десяти тонн, щоб закупити одну тонну дизельного пального. І це вже ціна в порту, а ще якщо відкинути доставку, логістику.
Ціни диктує світовий ринок. Да, ми розуміємо, що в нашій ціні сидить виключно логістична складова, яка мінусує ціну вниз за рахунок вищих витрат на логістику і на страхування цих вантажів. Ми ж не можемо заставити судновласника зайти за ту ж саму ціну в порт Одеси і в порт Констанци, де немає бойових дій. Тобто судновласники отримують премію за заход в ці порти. І це, за все це, в принципі, теж сплачують українські фермери. На жаль. До війни це, в принципі, різниця була п'ять-десять доларів євро на тоні максимум. А то, в принципі, вони на одному рівні були. Зараз різниця там п'ятдесят доларів між цими портами на тоні.
Порівняно з минулим роком добрива подешевшали, розповідає агроном господарства Анатолій Азза.
В районі чотири-п'ять тисяч на тоні було дорожче в тому році, ніж в цьому.
Запчастини подорожчали.
Замовляли запчастини десь перед Новим роком, то це має тільки інженер підвести, бо трошки проблематично з кордонами. Наприклад, до вторгнення, то ми замовляли там тиждень, два-три, і запчасті є. То зараз два місяці, а то можуть і більше задержуватися запчасті.
Щоб не залежати від техніки з-за кордону, у цьому господарстві для обробітку полів використовують техніку власного виробництва.
Це агрегат для ін'єкційного живлення, він вносить азот, і, ну не тільки азот, а взагалі добрива безпосередньо в ґрунт, і що дає нам і українському аграрію зекономити на внесенні мінеральних добрив.
В Україні аграрії планують засіяти ярими культурами дванадцять мільйонів гектарів, як і торік. Це дозволить у повній мірі забезпечити продовольчу безпеку держави та підтримати її експортний потенціал, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Сьогодні сімдесят майже відсотків від загального експорту, що йде на зовнішні ринки, це аграрна продукція, отже, це фінансування, яке йде на підтримку України, в тому числі Збройних сил України. Тому і чим менше буде показник врожайності там і чи той чи іншої культури, відповідно на експорт піде менше, ми отримаємо менше коштів. Але виробники на ярі зараз будуть переключатися там більше хтось на сою, а на ярий ріпак,
Каже, ситуацію з блокуванням польськими фермерами кордонів аграрії вирішують зміною маршрутів для реалізації збіжжя.
починають їхати через Словаччину, Угорщину, Румунію. Але проблема в чому? Це щоб їсти, відповідно, додаткові затрати. І в кінцевому випадку та ціна, на яку ти міг розраховувати, плануючи витратити на запчастини, вона значно здорожчується.
Цьогоріч через зменшення вартості добрив прогнозує нижчу собівартість агропродукції і, відповідно, оптимізацію витрат на її вирощування. Під час весняно-польових робіт аграрії можуть купувати техніку українського виробництва. восьмого березня уряд виділив мільярд гривень на нову програму компенсації двадцяти п'яти відсотків вартості такої техніки сільгоспвиробникам. Олександр Сметанко, Ірина Дєдушева, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне Кропивницький.